Ось я й добрався. Зараз будемо щось будемо відкривати. Буде видно. Бджола аборигенна, вона по-любому зла. Тут випендрюватися голими руками не стоїть. Зараз будемо дивитися, що у нас тут да як. Ага. Ага. Ё-моё. Опа, опа, опа. Отакочки. Це я, звісно, не гарно зробив. На жаль. Ё-моё. І що саме цікаве, знову рій сів не на рамки, а сів на пусте місце. Чого так, я не можу зрозуміти. Такий гарний шматок меду. Перчатки не дивіться, вони в прополісі, вони не грязні. Да. Чого ж так? Далі відривати не хочеться. Планував, що сядуть сюди, будуть строїти туди, і вже другий раз підряд вони сідають на пусте місце. Цікаво, чого так. Ну, ось бачиш, а це була вощинка. Вощинка відстроєна. Не повністю. Це вощинка, вощинка ця чуть-чуть тільки почата. Що там далі? Ось печатний, ось печатний. Ну так чуть-чуть всього лиш печатного. Ну сейчас покажу. Сейчас покажу. Интересно. Чого так? Глухий звук. Повністю до краю все залите. Да. Якось так.